Усім привіт, друзі! Сьогодні я граю Фредді чотири. Я не знаю, скільки я е, продержуся. Ну ви поки поставте лайк, підпишіться на канал. Е, не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Ми починаємо. Так, yes. Вибачте, я тут колу п'ю. Щоб було не страшніше. Так. Так. Я на голосно поставлю, щоб було страшніше вам і мені. Так. День перший. Нам треба продержатись дванадцять хвилин, якщо ви то не забули. Поки що то не страшно на дванадцятій годині ночі. Поки що нікого немає, ну то ж дванадцята година. Так, вже перша година. Але на першій годині то фігня. Так, мішка поки що не рухається. А ви поки що запасайтеся вкусняшками, сидитесь поудобні і беріть колу так, як я. Так, нікого немає ще. Зараз буде вже друга година. Раз, два, три. Мені так було. О, вже друга. Зараз мене кнопка пропадуть.
Ще дві години, ой, дві хвилини. І буде ужас.
Допомагає естезофін. Естезофін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер двадцять п'ять мілілітрів. Якщо грибок вам дошкуляє, естезофін.
Ви то бачили? Там очі були. Я щось забоюся. Там очі були. Ви то бачили? Я надіюсь, я то записала на камеру. Але ж то тільки друга година ночі. Це якийсь ужас вже. Але, але ж вже третя. Приятного вам апетиту, якщо ви їсте. А мені приятного ужаса. Але що це таке було? Що це за очі були? Ви бачили? Я надіюсь, я то записала. Фух. Ну, я надіюсь, я то записала. Мені треба сильно зажимати палець і брати колу в руки. Що вже мигає все. Вже все мигає. Так. Вибачте, мене тут хтось дзвонив, Захар. Вже мигає щось тихо. Вже четверте. Але що то таке було? Я так боюся.
Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою.
Ну, всі мене сльози. Е, треба брати. Тихо. Вже зараз буде п'ята. Він нас зараз ловить. Чуєте, там хтось ходить. Так, вже п'ять хвилин знімаю вже. Так. Але що то за очі були? Підписуйтесь на канал. Тихо, вже що? Скільки ми пройдемо?
Тихо. Тихо. Вірити, що ми пройдемо, треба вірити. Чуєте? Так, ви поки підписуєте канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити. Але що це за очі? То був той Фредді. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ем, не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Ну, всім пока, я вас дуже люблю. Ну і всім пока. Я надіюсь, ви вже не їсте. Все, пока.